Начальство хоче повторення, тому прошу. Те ж саме завдання, ті ж самі ролі.
Привіт. Що ви уявляєте, коли чуєте, що щось було створено фанатами для фанатів? Мені мозок підкидує два варіанти. Це або детально пророблений твір з максимальною відповідністю до канону, або ж якийсь васянський фанфік з тентаклями в головних ролях. Творці OVA по ДЖОДЖО обрали третій варіант і послали в далеку подорож всіх тих, хто не знайомий з першоджерелом. А все тому, що це аніме було націлено в першу чергу на фанатів. А справжні фанати ніколи не відмовляться від екранізації свого улюбленого тайтлу. Принаймні в це вірили режисер та команда. Більше того, такий підхід був одобрений самим Аракі. Не знаю, чи очікували вони тоді, що штука, яку вони роблять, буде відігравати настільки важливу роль для серії. Але чого вони точно не очікували, так це наслідків, які чекатимуть на них у майбутньому. Але перед тим, як ми до цього підійдемо, давайте трішки розберемося з основами. Що ж таке OVA і чим вона відрізняється від звичайного аніме? OVA – це скорочення терміну «оригінальна відеоанімація». Його використовують для позначення аніме, що було створено відразу для продажу на фізичних носіях. Тобто це таке аніме, що не транслювалось по телебаченню і не демонструвалося в кінотеатрах, а відразу випускалося на касетах чи дисках. По якості це щось середнє. Арт і анімація зазвичай кращі, ніж у телевізійних родичів, але явно поступаються повнометражним представникам жанру. Основними плюсами формату OVA є повна творча свобода і відсутність хронометражних обмежень телебачення. А головними мінусами є те, що багато серій в хорошій якості на одну касету не помістяться, а розбивати їх на декілька трішки ризиковано, адже є ймовірність, що їх просто не куплять. Гадаю, з форматними відмінностями адаптації Стардастів 93-го та 2014 років трішки розібрались. І тепер переходимо до самої OVA. Розповідь про екранізацію варто почати з того, що ця адаптація розбита на дві частини. Перша вийшла у 1993 році і демонструвала нам події, відлік яких починається посеред всієї історії, а саме з подорожі в Єгипті, і закінчується битвою з Діо. Друга частина OVA вийшла в 2000 році і якраз показувала зав'язку і знайомила з героями. Ця частина є ще більш похмурішою, ніж перша. Навіть дизайни головних героїв зазнали змін. Якщо про персонажів з першої частини можна сказати, що у дитинстві їх замість материнського молока годували тестостероном, то школярі з другої частини явно ходили в школу не на уроки, а похмелятись. Такій плутанині з хронологією є доволі просте пояснення. Адаптація була націлена на людей, вже знайомих з першотвором, тому, щоб не розчарувати фанатів, було вирішено сконцентруватись на найбільш улюблених та популярних моментах манги. А так як єгипетську арку вважали найбільш захоплюючою, то й обрали саме її. Зрозуміло, що всі події на 6 касет не вмістиш, тому прийшлось викручуватись. І на руках ми тепер маємо ову, яка не соромилась місцями скорочувати, місцями збільшувати та й взагалі змінювати історію заради атмосфери та драматургії. Саме по цій причині порівнювати сюжети ови з мангою або молодшою адаптацією трішки безглуздо.
Але незважаючи на зміни, це досі та ж історія про Бібу, Бобу і Абобу з тією самою кінцівкою.
Та ми такі офігенні і потужні, що ми вижили.
Тому, якщо ви вже знайомі зі Стардастами і роздумували, чи варто знову повернутися до цієї подорожі, то так, варто. Мало того, що ви отримаєте досвід перегляду з нової перспективи, так це ще й чудова нагода знову поглянути на одного з найкращих антагоністів історії. Ні, ну серйозно, просто зацініть прикид цього макакіча.
Гляньте, він тут реально найпонтовіший пацан на районі.
Жаль, що Джотаро відфінгрив його до смерті. Якщо вже мова зайшла про антагоністів, то пора поговорити і про Діо, якого тут зробили справжнім гігачадом, від якого так і віє небезпекою. Не дивно, що його приспішники так його бояться. Ця демонічна сутність з червоними, ніби після дунутої банки очима, може зникати і з'являтися будь-де. Зустріч Джотаро і Діо так просто, але так ефективно демонструє нам, наскільки лячний вигляд може мати таймскіп у очах звичайної людини.
さて、そこでこのディオは考える。
Творці Ови не забули, що Діо є не тільки стендоюзером, а ще й могутнім вампіром. Його власної сили вдосталь, аби мати змогу битись самотужки, не використовуючи стенд. Він чудово розуміє, що його повні можливості тимчасово стримує тіло Джонатана, але й цього йому достатньо, аби відчувати власну перевагу. Сцена смерті Авдула і момент зі сходами лише підкреслює те, що цей Діо не відчуває небезпеки, а лише грається зі своїми жертвами. Після побаченого складно уявити, що такий Діо дійде до того, аби почати мацати какао-боби у шостій частині. Ова продемонструвала нам дійсно небезпечного монстра. Взагалі, історія Phantom Blood, у якій і з'явився цей персонаж, сильно перекликається з Дракулою Брема Стокера. Воно й не дивно, враховуючи те, що Аракі, наче вокзальний шаурміст, вміє змішувати незмішувані на перший погляд речі. Наприклад, події обох творів відбуваються в кінці 19 століття в Англії, а основа сюжету – це боротьба з сильним вампіром. Походження Джонатана нагадує походження одного з головних героїв Дракули – Артура, який є англійським дворянином і у якого також помирає його батько Лорд. А ім'я цей ДжоДжо, схоже, запозичив у іншого головного героя Джонатана Гаркера. До команди мрії входить дивний дідуган. У Phantom Blood це Антоніо Цепелі, а у Дракулі це Ван Хельсінг. Ну і тут також є своєрідна подорож на Деметрі, під час якої вампір переховується у своїй труні. Це вже не кажучи про замок Діо, який знаходиться у глухому місті, що як Трансильванія оточене горами. Тому, знаєте, враховуючи все це, трішки дивно, що Джотаро з тімейтами не використали у своїй боротьбі найпотужнішу зброю – часник, від якого у вампірів починає пригорати.
Часник.
Релігійних атрибутів по типу хрестів цей Діо явно не боїться. Зрозуміло це зі сцени, у якій він читає Коран. І це хоч і випадковий момент, але він хоч і якось сюжетно зв'язує Стардасти і небесний план Діо з шостої частини. Ми справді бачимо, як це вампіриня після тривалої сплячки почало вивчати різні матеріали і вірування, вочевидь для того, аби після зустрічі з Пуччі спершу бахнути чогось алкогольного, а потім вже й самого Пуччі,
Oh.
І нарандомити етапи свого геніального плану. Я, бляха, досі не розумію, звідки це все взялось. Так само, як і не розуміло видавництво, звідки в Ові взявся Коран після того, як їх втягнули через це в міжнародний скандал, і який у разі негативного розвитку міг закінчитись не тільки великими грошовими втратами, а реально міг загрожувати життю всіх причетних до створення цієї адаптації. Про це зараз розповім детальніше. Історія ця бере початок у березні 2007 року. На сайт AnimeDown були викладені епізоди Ови з арабським перекладом. І все було тихо аж до тих пір, аж поки у червні цього ж року на аніме-форумі Psums Anime користувач Айчан виклав допис, де взагалом вихваляв аніме, але був здивований сценою з Кораном. Вважається, що саме після цього в ісламській маршрутці стало гаряче і розгорівся скандал, внаслідок якого в бік японців полетіли погрози.
Расистський богохульний ти дриносос.
А також більш ніж на 300 ісламських та арабських сайтах з'явились заклики до бойкотів японської продукції. Оцінивши ситуацію, в травні 2008 року Shueisha та Another Pushpin Planning виклали великий лист з вибаченнями, де пояснили, що аніматори помилково додали текст з Корана, тому що не розуміли арабської, а в оригінальній манзі нічого подібного не було. Після цього ОВА була знята з продажів, а мангу тимчасово перестали видавати, для того, аби перевірити та замінити все, що хоч якось стосувалось релігії. І як ви розумієте, ця подія не обійшла стороною Аракі, якого стукнули по шапці та змусили перемальовувати сцени з мечетями. В майбутньому ігри та аніме від Давідів будуть опиратись саме на цю відредаговану версію. Минув рік і в квітні 2009 року випуск манги був відновлений, а от ОВУ було назавжди скасовано. Існує легенда, що саме через цей скандал повнометражна адаптація Phantom Blood так і не вийшла в домашній прокат, хоча й транслювалася в кінотеатрах. Кажуть, що це сталося тому, що після скандалу студія A3P втратила ліцензію на розповсюдження. Цікаво також є те, що на заході ОВА була першим представником франчайзу. Вона вийшла за 2 роки до офіційного випуску манги, яку, до речі, також випустили не без приколів. Viz Media, компанія, що займається англійською локалізацією, також пропустила перші дві частини і спершу випустила Стардастів у повному обсязі, ігноруючи Phantom Blood та Battle Tendency. Читачі не дуже оцінили такий мув, і Viz прийшлось додати цілу главу з поясненнями подій першої частини до першого тому Хрестоносців, аби люди хоч трохи розуміли контекст подій. В подальшому мангу все ж почнуть видавати нормально. Але щось ми відійшли від теми. Давайте повернемося до самої Ови та враженням Аракі від неї. До слів мангаки слід ставитись обережно, адже свою оцінку він висловлював в інтерв'ю, яке призначалось для розповсюдження аніме. І там він сказав, що адаптація йому сподобалась. Навіть більше того, він зазначив, що ОВА компенсує недоліки сюжету та робить історію більш глибокою і серйозною. І знаєте, після того, як David Production випустили свою адаптацію, складно сказати, що ДжоДжо потребував саме цього. Все ж ця легкість насправді ж приваблює. Але тим не менш, якщо знати, що у нас є два варіанти Стардастів, то так, серйозність твору 93-го року дійсно є плюсом. Основний акцент Ови був зроблений на такій гнітючій трилерній атмосфері.
Враховуючи те, що у ті роки основними покупцями магазинів з касетами були чоловіки 25-40 років, то можна припустити, що цей аспект також зіграв якусь роль у виборі тональності серіалу. Але все ж відповідальність за таке рішення лежить, як не дивно, на плечах режисера, який був фанатом оригінальної манги і який в інтерв'ю сказав, що хотів перевершити оригінальну історію. З плюсів такого підходу можна зазначити, що у цих стардастів є атмосфера того самого старого аніме, при перегляді якого можна не переживати за свою гетеросексуальність. А то знаєте, спершу ти дивишся сучасне аніме, потім ставиш його собі на аву, а далі вчекай в гості СБУ для перевірки твоєї порядності. Аракі також оцінив і підбір голосів акторів. І перше, що він сказав, коли почув озвучення, це: насправді голоса його здивували, тому що коли він працював над мангою, уявляв їх трішки інакше.
Чому не державною?
Але в цілому все окей. І ні, я не буду порівнювати і оцінювати озвучення різних сейю одного й того ж персонажа. В першу чергу тому, що в інтернеті цього і так вдосталь. А в другу тому, що до різних голосів ти доволі швидко звикаєш, адже вони таки добре підібрані. Хоч би як мені не подобався сучасний голос Діо, і навіть знаючи, що в старій версії його озвучує дід, у мене з цим не було жодних проблем. Якщо ми вже говоримо про аудіоскладову, то слід згадати про саундтрек, якого тут немає. Ні, ну так то він тут є. Для аніме було написано цілих 3 музичних альбоми. Але по-перше, далеко не все з цього було використано, а по-друге, обмеження музичного супроводу – це ще одне творче рішення, прийняте задля підкреслення загальної атмосфери та драматичності. Наприклад, у момент смерті Какйоїна ми чуємо не сумну мелодію, що підсилює момент, а лише його голос, дзвін годинника та шум води з краплями крові.
完璧だった結界が同時に切断されるなんて。一瞬の動きも。
Фанбаза у Ови доволі велика, і думаю, з усього вищесказаного можна зрозуміти чому. Теми сюжету я навмисно не торкався. Все ж, якщо вам подобається ДжоДжо, і ви все ще не бачили Ову, то я дійсно рекомендую піти та ознайомитись з нею та її відмінностями від оригіналу самостійно. Так, тепер стосовно каналу. Це відео довго не виходило, тому що я був зайнятий культурним саморозвитком. І 3 місяці дивився за тим, як падає хліб. І в якийсь момент я зрозумів, що ми не торкнули ще одного медіапродукту – фільму, знятого по незламному діаманту. Тому я пропоную вам угоду. Ви набираєте космічні 300 лайків на цьому відео, а я закриваю очі на те, що тематика ДжоДжо починає захоплювати канал. І випускаю відео про цей фільм та зв'язані з ним приколи. Ну і ви можете скинути цей відос своїм друзям, якщо не боїтесь, що у вас їх поменшає після цього.
Мені здавалося, що це вже дно, але знизу постукали.
В будь-якому випадку на цьому у мене все. І побачимось у наступних відео. Bye!